Взагалі, невербаліка, щоб ви розуміли, в маніпуляціях є основніша, чим слова. Наші міміка, жести, інтонація – це вісімдесят відсотків інформації, а слова – двадцять відсотків інформації. Зазвичай в житті ми забуваємося про цю важливість невербаліки і слухаємо тільки слова. Проте в маніпуляціях слова не самі важливі. Набагато важливіші дотики, кінестетика, інтонація, міміка, жести і все тому подібне. І от саме вираз обличчя в комунікації, в спілкуванні між людьми являється самим таким базовим індикатором, тому що ми, коли спілкуємося з людиною, коли навіть от дуже ярко можна замічати, коли дитина ще маленька росте, вона зробила там щось і зразу дивиться на реакцію батьків. Або якщо вам важлива людина і ви десь взаємодієте, ви також частіше всього дивитеся на її реакцію на лиці. Ви читаєте лице свідомо чи підсвідомо, така наша природа. І ось цей вираз на лиці часто також може бути маніпулятивним. Нам там посміхнулися, нам там показали ще якусь реакцію, і підсвідомо ми вже починаємо або схилятися до того, куди нас направляють, або навпаки відсторонюватися від того, чого ми хотіли. Ну і ще суспільне визнання.